Де це знаходиться?
Не, не в центрі, десь на окраїні. Там недалеко від McDonald's.
Де то McDonald's знаходиться?
Недалеко від Мукачівського М В С.
Од ринку далеко.
Да, ну.
Я то тебе не могу. Ти. Кому на? Хотіли мільйони там були.
А ми рядом з замком Паланком. Колись я і туди попаду. Зараз не до цього. Зараз ми з малим приїхали, здаємо тести. Права. Диви.
От і там ціна може бешена, не брать нахуй.
Файний ровер.
Знаєш, як там?
Йо, і прийшли знімати.
Ну?
А, ну, напіток бери, який хочеш. Що я вибираю, бери.
А тут пива нема?
Блять, да.
Ага.
Чай ось є зелений з цитрусом.
Нема пива. Не хочу. А пива нема?
Нема. Ото бери воду не газовану.
Апельсиновий сік.
Будеш апельсиновий сок?
Апельсиновий сік великий, так. Да.
Я понял.
Так, потім буду.
Так ти мені картошку заказав, нахера?
Ні, тут вибор, типа, може пирог, може, блядь, мороженое взять, може.
І все, більш мені нічого не треба. Там буде що? Я не хочу. Що там буде в мене?
Або де?
Картошка? А?
Та на що тільки много їсти?
Та це вона одна буде їсти.
Угу.
А ми там собі вже закажемо. Нічого не хочеш.
Ми прийшли на обід. Мукачівський McDonald's. І Максим.
Максим.
Я в ахуї з цих старичків, блядь.
Оце мій, да?
Абсолютно верно.
Ну, добре.
О, яка хапатня.
Лафа.
Ах.
<laughs>
Макс, Макс, такий бургер малий.
Та я багато, мені нельзя багато.
О, бляха, що було? Повидло сливовое.
Блядь.
Оба. Такое. Цікаве.
А ну, пункти всі подиви.
У нас що, пипець.
Да.
Все, ми прийшли в McDonald's на обід. На сніданок.
Солодке.
Хм. Ні, кетчуп сладкий дуже.
Такий доста великий. Ну, я б не казала, що він дуже добрий. В тебе якийсь маленький. Дядь Вася, вкусно? <laughs>
Блять, ну да.
Как будто кто-то накакал.
М.
Смачного.
Дякую. Ти уродина, підараси, кончений, кончито ти єбана, блядь.
Нападай. Гризи її.
Він молодець ходить зразу.
Рви.
Пес. Він що, пес? Вона миється.
Та
Вона прийшла гулять до малолетки.
просто пиздец.
Де уводить його, уводить.
Швабра.
Вона приходить, щоб його, коротше, забирати, а він за нею охотиться. Гац! Кс-кс-кс.
Кац, манкацка кац.
Пішов. Сам себе забавляє. Каже, Гац, до мене вже невести приходять. Бронірують місця на Новий рік. Правильно, у нас в сім'ї треба все бронірувати. Гац. Кс. Максим, чого ти так з цими столами рипиш?
Не знаю.
Кс.
Бля, щас. Тихо, надеюсь. Куда він пішов?
Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Вставай. Ти розлігся, чого тут? М? Бо на дворі дощ, да? Ти себе бачиш? Хто там? Кс-кс-кс. Чіп-чіп-чіп-чіп-чіп-чіп. А Боже, ледащо. Ти ледащо? Пу-пу. Кисі.
Ну, нащо ти гризеш ногті? На, облизуй, облизуй, так лучше. Молодець. Кашляєш? Хрен знає, що з тобою. Я не кошатник, я собачник. Треба з цими віщами все щось зробити. Подиви, тут освободить, відео знімати хочу. Це всі наша стірка. Скласти постіль, поміняти.
Що що?
Так, Максим мені приготував сардельки, ні, сосиски з сиром. Але дуже смачно.
Сам придумав.
Дядькові, бабулі. Так що давайте сідайте їсти. Прикольно. Іди сюди, диви, яку ти будку купила, іди. Там диви, який ліжачок, іди заходь туди. Тобі там буде чітко, я знаю. Давай, давай. Тільки то не туалет, якщо що. Чувак, то, то не туалет, диви, вже грибе. Не туалет, то, то спати. То не пісять. Кс-кс-кс. Там треба спати. Ти де? Коте. То будка. Двері не будемо закривати. Ти там будеш собі лягати і кайфувати. Бачиш, яку я ти кровать купила? Да, я знаю. Не нравиться? Чи нравиться? Тільки то не туалет. Не туалет. Так, спи, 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 спи там. І чітко там, кажи, диви, диви, моститься, класно. Все, я довольна, ти довольний. Пісять, какать на двір. Понятно? Скажи. О, все, вже зіває, спатки буде. Все, спи.